Ми поспілкуємося з Ярно Хабіхтом, головою бюро ВООЗ в Україні. Can you talk about how the situation with healthcare changed in Kharkiv region during the last 3 years of Russia full-scale war?
Чи можете ви розповісти, як змінилася ситуація з охороною здоров'я в Харківській області за останні 3 роки? Вже понад 3 роки триває війна по всій Україні.
We have had more than 3 years of war across whole Ukraine.
За цей час зафіксовано понад 2400 обстрілів закладів охорони здоров'я.
We have had more than 2,400 attacks on health. Is very fluid.
У нас багато людей з хронічними захворюваннями, у нас є багато людей, які потребують підтримки через поранення і травми.
We have a number of people who have chronic diseases. We have many people who need support for injuries and trauma.
У нас є діти в Харкові, яким все ще потрібно ходити до шкіл, які знаходяться на станціях метро, тож ми повинні підтримати їх, а потім ми повинні надати підтримку всім, хто має проблеми з ментальним здоров'ям.
We have children now in Kharkiv who still need to go to the schools in metro stations. So we need to support them, and then we need to provide support to everybody with mental health.
Отже, я думаю, що поки триває війна, ми всі повинні засвоїти один важливий урок.
So I think as war goes on, one important lesson learned for everybody, and we know that also from history, war has devastating effect on health.
Ми знаємо, що війна має руйнівний вплив на здоров'я, в тому числі і з історії. Вона сильно впливає на збільшення кількості інфекційних захворювань, хронічних захворювань у дітей і людей похилого віку.
It has devastating effect on communicable diseases, chronic diseases, for children, for elderly.
Саме тому я тут, в Харкові, завтра я буду в Дніпрі, потім я їду у Запоріжжя, щоб подивитися, що відбувається у сфері охорони здоров'я там, і як ми, як Всесвітня організація охорони здоров'я, можемо допомогти.
And that's why I'm here also in Kharkiv. Tomorrow I'm in Dnipro, then I'm on my way to Zaporozhye to see what is happening for health, in health, and also where and how we can support as World Health Organization, as we are here near to the hospital where we have been supporting them with the water purification.
От зараз ми, наприклад, знаходимося поруч з лікарнею, якій ми вже допомагали з очищенням води.